Привіт! З вами Валерія і ви на каналі Насінтрав. Сьогодні ми поговоримо про добрива для газону, їх склад та як правильно вносити. Добриво весна-літо від компанії Nasintrav. Вага упаковки 2 кг. Норма витрат 20 грам на метр квадратний. Склад: азот, фосфор та калій. Азотне добриво застосовується перед посівом газонної трави та для підживлення. Попри різноманітність сортів газонної трави, всім рослинам необхідні основні поживні речовини, такі як фосфор, калій та азот. Перший забезпечує накопичення поживних речовин та стимулює клітинний метаболізм. Другий підвищує стійкість трави до несприятливої погоди. Третій же впливає на насичений колір та використання зростання водно-сольового балансу. Перше весняне підживлення газону припадає на кінець березня або початок квітня. Сніг має повністю зійти, а земля прогрітися до плюс 10, плюс 12 градусів. Також слідкуйте за прогнозом погоди. Найкраще це, звісно, встигнути внести добрива для газону навесні до початку сезону рясних дощів та сильних вітрів. Через місяць-півтора, приблизно на початку травня, в період активної фази росту газонної трави, можна провести підживлення повторно. Проводити підживлення слід влітку рано вранці або пізнього вечора, коли температура знижується і газон не піддається надмірному тепловому стресу. Використання. Перед внесенням потрібно проаерувати ґрунт. Потім рівномірно розсипати добриво вручну або за допомогою сівалки. Обов'язково дотримуйтесь техніки роботи при роботі з хімічними речовинами. Потім потрібно рясно полити і все. Також добриво підходить для всіх типів газону. Наступне добриво нашого виробництва – це добриво від пожовтіння. Склад: натрій, фосфор, калій, магній, сірка та мікроелементи. Мінеральне добриво призначене для живлення газону з метою запобігання пожовтіння трави та її витоптування. Це добриво розчиняється в ґрунті та поглинається коренями рослин, поліпшує утворення додаткових паростків, сприяє більш насиченому кольору та декоративному вигляді. Також попереджає хлороз на листях завдяки магнію у складі. Застосування. Профілактичне використання раз на місяць протягом усього періоду вегетації – це 15-20 грам на квадрат. Відновлення газону з ознаками пожовтіння – це кожні 7-8 тижнів протягом всього періоду зростання – це 20-30 грам на квадрат. Рівномірно розподіліть добрива по сухому газону. Після підживлення полийте газон великою кількістю води. Ми не рекомендуємо застосовувати добрива на молодих газонах. Молодим вважається менше 50 днів. Чим відрізняються ці два види добрив? У добриві від пожовтіння у складі є магній, сірка у гранульованому вигляді. Вони попереджають утворення біурету і допомагають добриву краще засвоїтись. Магній також попереджає хлороз на листях. Чи користувались ви колись добривами для газону? Пишіть ваші питання стосовно добрив у коментарі, а ми в наступних відео відповімо на них. З вами була Валерія. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нову порцію корисного контенту від Насінтрав. До зустрічі!